Так, друзяки, всіх вітаю на моєму каналі. Коротесеньке відео про такий акумулятор від Макіти, від болгарки акумуляторної. Оце стояли тут п'ять таких на дві тисячі міліампер літій-іонні. Ну, якби вони вже <coughs> свій срок відіграли, це БМС-ка. А тут були всі в ряд, отак п'ятий я розібрав з піском акумулятори. О, з таким піском впаяні. Ну для чого таке робити? Ну китайці, ну йо-моє. Оце так. Це я розпечатав ось сюди. Можете повірити, бо однією рукою я не зніму, так штатива нема. Це от його ось скелет оцей. Буду перепаювати на, де вони, на отакі новенькі три і два ампер часа на десять штук. Так, тут у нас дві тисячі міліампер. Так, ну коротше. Коротше, коротше, халтура.